Сьогодні у пункті пропуску «Шегині» стартує унікальний фотопроєкт «Прикордонники. Обличчя незламності», присвячений Дню Незалежності України. Упродовж тижня виставка також буде представлена у Краківці та Раві-Руській, щоб якомога більше людей могли побачити тих, хто щодня тримає кордон і виборює наше майбутнє. шістнадцять світлин, шістнадцять історій мужності. На них розвідники, які працюють у тиші й темряві, артилеристи, чия точність рятує життя побратимів, оператори Б П Л А та фахівці П П О, які перехоплюють смерть у небі, мінометні та протитанкові розрахунки, що тримають рубежі там, де інші не витримують. І, звичайно, інспектори прикордонної служби, котрі щодня забезпечують безпеку громадян на українсько-польському кордоні. Особливе місце займають кадри легендарної комендатури сьомого прикордонного загону «Шквал», чия сила та стійкість стали символом незламності. Ці світлини не просто миттєвості, це обличчя відваги, це обличчя незалежності. Вони нагадують нам, свобода має ціну, і вона вимірюється потом, силою та кров'ю тих, хто стоїть на межі життя і смерті заради нашої України. Інсталяція поєднує в собі асиметрію та викликає асоціативність, адже війна завжди несе руйнування. Але водночас вона, руйнуючи, відкриває і нову правду – силу народу, незламність духу, цінність миру й життя. На полотні розміщено ку ар-код, за яким кожен охочий, хто відчує в собі силу та поклик, може долучитися до прикордонників сьомого прикордонного карпатського загону.
Я сама з міста Харкова. Ви всі прекрасно знаєте, що це є біда. Шість років знаходжуся на території вже Польщі, маю там родину, але так склалося моє життя, що мій перший чоловік, батько моїх старших двох дітей, загинув на війні на Донець, на Донецькому напрямку. І дуже багато моїх знайомих з-під Харкова немає в живих, але ми є українці. Ми завжди вистоїмо, ми стійкі, ми сильні, незламні. І обов'язково, обов'язково наша Україна переможе. Такі виставки потрібно робити, навіть ми такі виставки маємо і за кордоном. Це дуже потрібно, щоб люди бачили, відчували. Ну, для нас, українців, які пережили це, це і дуже важливо. Дуже-дуже важливо. І дуже щиро дякуємо вам, що ви нам це показуєте.
Важливо, щоб люди бачили, це дуже цікаво, це праця прикордонників. І в наш час, час війни, це, ну, воно цікаво, щоб люди бачили, пізнавали. Ну, така надія, віра в те, що це незламність українська, вона переможе, що ми переможемо в будь-якому випадку.